Привіт, мої друзі, сьогодні я з вами Дмитро Слішний, і сьогодні я вам зроблю таку невеличку екскурсію по чемпіончику. Тут відбувалися страшні події в березні 2022 року. Бачите, ця будівля дуже пошкоджена. Тут приїжджали сюди різні тівібої, різні там італьянці. Бачите, вони тут залишились такі гарні графіті. Тепер дивіться, які погані речі происходять, коли відбуваються військові дії. Бачите, як війна превратила це місце у погане місце. А раніше я з мамою і татусем тут приходили і дивилися вистави, а зараз це, на жаль, зробити вже не можна. Діти, зараз у нас відбуваються військові дії, і ви знаєте, що на ці скло, особливо пошкоджене, наступати навіть не можна. Це може бути дуже погано для вас. А зараз у мене тренування, так що всім до побачення. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте лайки та підписуйтесь на канал. Я побіжав.